Добрий день, любі малята! Скажіть, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зриваються і пісеньку спива. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні, золоті. Дітки, ось погляньте на картинку. Це дівчинка Дариночка. Що в неї в руках? Вірно, листячка. А якого кольору листочки? Вірно, жовті, червоні. Дариночці дуже подобається гратися листячками, але вона не знає, з якого дерева вони. Давайте, дітки, ми їй допоможемо. Ось це листок який? Кленовий, з дерева клен, вірно. Що це за листок? Вірно, це листок дубовий, з дерева дуб. Це листок тополєвий, з дерева тополя. А це листок який? Каштановий, з дерева каштан. Тепер Дариночка знає, з якого дерева у неї листячка. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Будьте уважними. Ось листочок. Скільки їх? Один. А зараз скільки? Багато листочків. Це гарбуз. Скільки їх? Він один. А зараз скільки? Багато гарбузів. Це жолудь. Він один. А зараз багато жолудів. Це один каштан. А зараз багато каштанів. Це що? Груша. Скільки їх? Вона одна. А зараз багато груш. Дітки, ви молодці. Дякую за старання. До побачення.